Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас унікальна презентація. Один з найкрасивіших будинків, який був за багато років на наших каналах. Ми знаходимося в селі Березівка, закрите котеджне містечко «Козирна карта». Всього 25 будинків на території містечка, два озера, одне загальне озеро. У нас унікальність нашого будинку в тому, що у нас є власний вихід до озера, але про все поступово. Площа нашої ділянки 24 сотки. У нас на території є основний будинок 450 метрів, але це площа з терасами, чиста площа будинку десь в районі 350. Гостьовий будинок 130 метрів квадратних, кухня, вітальня, хамам, дві спальні кімнати, гардеробні, санузли. Кімната для охорони, система спостереження по всій території і охорона шериф. Два навіси під автомобіль та також гараж. Давайте пройдемося по території, зробимо вам невеличкий екскурс, а потім зайдемо в кожне приміщення і покажемо вам більш детально. З ізюмінок нашого будинку це джакузі. Давайте піднімемо, так, покажемо. Ось. Власне джакузі. Ідемо далі. Ось у нас одна з основних терас нашого будинку. Тут у нас тенісний стіл. І також у нас є свій спортзал. Особистий спортзал. Все, що ви бачите на відео, все залишається. Великий басейн. На сьогоднішній день він вже законсервований на зиму, накритий, але він у нас з підігрівом і ним по-хорошому можна користуватися 5-6 місяців в році. Також на території у нас є свій власний барбекю-будинок. Ось так от виглядає наш барбекю-будиночок. Сюди виведена водичка, зона барбекю, міні-кухня, великий стіл, а також сюди вивели власники проектор. Тобто цей будинок можна використовувати як кінозал. Також в будиночку є у нас винний холодильник, ну і облаштований він так досить стильно. Покажу вам ще декілька переваг нашого будинку. Справа в тому, що у нас є свій особистий вихід на озеро. Ось таке прекрасне озеро. На озеро є доступ для всіх жителів містечка «Козирна карта», але не всі будинки мають особистий вихід. Наш будинок знаходиться на першій лінії, і у нас є свій власний вихід на озеро. І ось такий невеличкий Невеличке місце, де ви можете порибалити, посидіти, попити каву. До речі, в озері є риба, є карась, короп, щука, толстолоб. Озеро кожного року чиститься, воно доглянуте. Тут можна порибалити та просто гарно провести час. Друзі, запрошую вас на екскурсію нашим основним будинком. Загальна площа 450 метрів квадратних. З лівої і з правої сторони у нас невеличкі гардеробні. Проходимо. По праву руку при вході у нас знаходиться котельня. Основний елемент опалення у нас газовий котел, бойлер і місце під пральну машинку та сушилку. Також додатково звертаю вашу увагу, що у нас є місце, де ви можете помити лапки вашим домашнім тваринкам. Тут у нас гостьовий санузел на першому поверсі. Кухня невелика, але досить практична і сучасна. Мікрохвильова піч, посудомийна машинка, індукція, духовка, витяжка, а також великий двокамерний холодильник. Вітальня нашого будинку. У нас в будинку є два каміни. Один у нас електричний, знаходиться в цій частині будинку. А ось тут знаходиться основний камін, він у нас діючий, виконаний з мрамора. Багато світла у нас, тепла підлога на першому поверсі. Всюди, де плитка, у нас тепла підлога. Також з цієї тераси у нас вихід на відкриту частину тераси. Там далі спортзал, ми вже вам його показували. І з лівої сторони басейн. На першому поверсі у нас є одна спальна кімната з власною гардеробною. Спальна кімната та санузел. Ми знаходимося на другому поверсі нашого будинку. У нас на другому поверсі є така міні-бібліотека та дві окремі спальні кімнати з власними гардеробними та санузлами. Окремо ще одна гардеробна у нас є. Ось тут у нас перша спальна кімната, гардероб, велике ліжко 2 на 2, два вікна і також свій санузел. І ось тут у нас друга спальна кімната з власною гардеробною та санузлом.
Невеличка гардеробна і друга спальна кімната. Так, друзі, йдемо тепер в гостьовий будиночок, але перед цим покажу вам, у нас є ще додаткове приміщення для няні. Тут у нас невеличка спальня кімната з усіма зручностями, ліжко, міні-холодильник, індукція та свій власний санузел. Тепер покажемо вам наше приміщення, яке ми використовуємо як бомбосховище, але взагалі це є винний погреб. Тут у нас є власна витяжка і кондиціонер. Температура завжди тримається на позначці 12 градусів. Друзі, покажемо вам зараз наш гостьовий будиночок. Почнемо з котельні. Котельня у нас знаходиться в окремому приміщенні з правої сторони. Бойлер, газовий котел. Також у нас є своя піч, де можна випікати хліб. В цьому приміщенні міні-кухня, виведена водичка, система очистки води, бойлер та кімната для прання. Заходимо до нашого гостьового будинку. На першому поверсі у нас кухня-вітальня, невеличкий більярдний стіл, американка, тепла підлога, кондиціонер Cooper Hunter. Ось тут у нас зона кухні. Є вся необхідна техніка, холодильник, індукція, кавова машинка, все залишається. Також у нас ось тут таке невеличке приховане приміщення за зеркалом, але тут є гардеробна. Диван, зона ТВ, декоративний камін та своя спа-зона. З лівої сторони хамам, душова та санузел. Піднімаємось на другий поверх, у нас там є дві окремих спальних кімнати. На другому поверсі у нас є дві окремих спальних кімнати та великий санузел. Перша спальна кімната, ліжко 1,80 м, зона ТВ та гардероб. Кондиціонер. Ось тут друга спальна кімната. Вона ідентична. Гардеробна, кондиціонер І на ці дві спальні кімнати у нас є санузел. Друзі, якщо ви додивилися до кінця нашу презентацію, вам сподобався будинок, пишіть нам в Дірект, записуйтесь на перегляд. До зустрічі!